Дорогі наші співвітчизники, ті, які мешкають зараз в Італії і надають допомогу штабу пораненим саме в місті Дніпропетровську. На цей штаб і на лікарню Мечникова е, припадає найбільше навантаження. Сюди привозять найважкіших поранених і надається кваліфікована допомога.
Гроші, які купують нам в Італії ліки, дуже важливі, дуже необхідні. Ми дуже-дуже вам вдячні, дуже вдячні. Аби не ваша підтримка, аби не наша е, така робота плідна, ну, я думаю, нам було би дуже важко.
Первый мясо. Так, запишите там Кудинов, массажист, которого надо запустить.
Але ви дуже суттєво полегшуєте наші, нашу, наші завдання, наші задачі, які ми тут виконуємо. Дуже-дуже вам дякуємо.
Ой, девочки, у нас письмо.
О, що це за письмо?
Галина Васильевна. Письмо. Письмо, Галина Васильевна.
А ну читай.
Ой, ребята, идите сюда, прочитаем вместе.
Подходите. Читаємо.
А, Ми живемо у далекій сонячній Італії, у місті Бергамо. Ми це діти українці. Ми навчаємося в італійській школі, але в неділю ходимо до української недільної школи. Тут мир, спокійно, але у наших серцях велика тривога. Ми знаємо про всі події, що відбуваються в Україні, і хочемо від всього серця допомогти. десятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року наша дружня шк- шкільна сім'я колядувала на стоянці українських бусів у Бергамо. Наколядували гарно, і нам люди щиро віддячили. Е, За зароблені гроші ми вирішили купити українським воїнам ліки та передати в зону АТО. Дуже надіємося, що вони стануть в, е, в нагоді, допоможуть комусь вилікуватися, а комусь, можливо, спасти навіть життя. Хай вам усім допомагає Бог та оберігає Діва Марія. Слава Україні! Від імені учнів Української недільної школи Бергамо, Руснак, вибачаюсь, якщо неправильно прочитала прізвище, директор школи.
Яка приємна несподіванка. Діти, ми завдячуємо вам і вашій школі, і вашому директору, які зуміли, вашим батькам організувати вас на таку хорошу дію в, е, в ім'я слави нашої батьківщини, в ім'я нашої України. За те штаб знаю.
Ваш лист є е, дуже приємним. І на, я зараз, мабуть, <laughs> розплачусь.
Я розплачуся. Ми обов'язково його зачитаємо пораненим і обов'язково ми розтиражуємо для того, щоб на фронті люди побачили ваш лист. І чекайте е, цікавого, е, цікавих повідомлень в Ютубі. Ми вам скинемо. Дякуємо ще раз.
Слава Україні!